Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте знову з поліцейськими поганяємось. І давайте виберемо, ну, наприклад, збитки. Пф, нічого собі, на п'ятдесят косарки треба нанести збитків. Так, а ну, де ви, панове поліцейські?
Patrol members they're trying to outrun police units.
Так, до мене, панове поліцейські.
Clear head over to location on your screens now, please. Suspect driving a Corvette.
Бляха-муха, що це там? Ну, до мене. Всі. Давайте, оточуйте. О, ось так вам. Нічого собі. Так, треба виїжджати звідси. І шукати інше місце, де я б міг би завдати збитків. Давайте ось так поврізаємо, щоб збиток був. Оце зіб'ємо трохи, чи пошкодимо. Ось всю тачку врізаємось. О, панове поліцейський. Ідіть сюди. Промазав. Так, поїхали, поїхали.
Shoot update.
Так, сюдою, сюдою, сюдою.
To this shortly.
Ось так. А там, походу, ще одна та... О, те, що треба. О, вже ГТРи вже пішли. Ось так. Так. Панове поліцейські, що ви там робите? Давайте до мене. Ось так вам. Ось так вріжемося. О-о-о-о-о-о. О, нічого собі. Нічого собі, оце я зніс. Ой, ще й гелікоптер. Тепер довго прийдеться кататися.
Uh, pursuit update. We got federal units coming in to take over from you guys. They'll be ten twenty-three shortly.
Ось так вам, панове поліцейські.
Ах, о, нічого собі, як привид про... промчав прямо. Я наче фантом якийсь. Так, сюдою їх зама... О, порші. Порші вже поїхали. Ось так вам. Ну, все, я достатньо наніс збитків, тепер треба тікати вже. Але проблема в тому, що гелікоптер в повітрі. Так, сюдою поїдемо. Ну, прискоримося. Ось так. О. Або очікувати, поки в гелікоптера пальне закінчиться. Там шипи зараз. Вони так поставили тачку, що я її не помічаю. Помітив, міг і не помітити цих шипів. Ось так вам. Навіть більше вже майже на дев'яносто косарків збитків я завдав. На то від гелікоптера здихався. А огорожі ставлять де завгодно. Чорт. Ну, блін, помітили. Оце вже з джипами. Мені прийдеться ще трохи туди-сюди кататися. Ну, давайте я їх заманю сюди. Ось так вам. Ось так сюдою поїдемо. Так, а, може я там і заховаюся. Давайте тут заховаюся. В якомусь розкішному маєтку. Фух. Оце ми покаталися з поліцейськими. Навіть знижки якісь. Це мене тішить. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!